В американському штаті Джорджія протестують проти проєкту будівництва масштабного центру оброблення даних. Його площа становитиме близько 9 гектарів. Дата-центр стане найбільшим у штаті. Центри оброблення даних дедалі більше розростаються завдяки попиту з боку великих компаній у галузі штучного інтелекту. Водночас люди кажуть, що багато хто спочатку підтримував інвестиції в технології, але не усвідомлював масштабів таких центрів.
People think of data centers like I did as the computer room, right?
Люди уявляють центр оброблення даних як комп'ютерний зал, можливо, дво-триповерхову будівлю.
It's very nebulous, might be a floor, two, three floors in a building.
Але потім ми дізналися про проєкт Еленвуд, а потім про гіпермасштабні великі дата-центри.
And so there was not a lot of concern.
А це зовсім інша річ.
But then we found out about the Elmwood Project.
Багато кого непокоїть те, що такий центр становитиме небезпеку для довкілля та здоров'я людей. Також місцеві жителі невдоволені тим, що він буде надто близько до житлових будинків. Комісія округу планує знову розглянути пропозицію про будівництво в грудні. Водночас пауза в прийманні заяв на будівництво нових центрів оброблення даних завершиться того ж місяця.